Павло Кириленко з нами на зв'язку, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, зараз 15:15 на годиннику. Яка ситуація з Краматорськом, куди росіяни вчора знову вдарили і велика кількість загиблих і поранених? Остання була інформація у нас станом на 12:15, ДСНС повідомляло про 10 загиблих. Чи не збільшилася ця кількість?
Кількість загиблих, на щастя, не збільшилась, і будемо сподіватися, що це буде вже і так. Розуміємо, 10 людей загинуло, так, я підтверджую цифру, 10 осіб загинули, зараз 49 отримали поранення. Всього було влучання фактично там з різницею в півхвилини в дві локації, це по Краматорській громаді, безпосередньо центр Краматорська, про який я зараз сказав, це заклад громадського харчування, і селище Біленьке, це також до Краматорської громади відноситься, там отримали поранення 3 особи. Зараз є підтвердження, що обстріл здійснено, ракетні удари здійснені з використанням ракетного комплексу «Іскандер» наземного базування, і тому таке і влучання, і точність, і ми можемо точно сказати, що ціллю ворога були виключно цивільні об'єкти і саме життя та здоров'я цивільного населення, в даному випадку міста Краматорська. Розбір завалів вже близиться до свого завершення, але з урахуванням складності конструкції і прямого влучання, бетонні перекриття і з урахуванням всієї залученої техніки і її наявності, зараз йде фактично його і вручну виносять, і перерізають за допомогою підрозділів ДСНС бетонні плити, які не вдається з урахуванням певних особливостей підняти. Як тільки буде завершений, вже загальна кількість по постраждалим і жертвам буде повідомлена. Також наголошую, що серед загиблих є 3 дитини, одна 2005 року народження і 2 2008 року народження.
Ну так, буквально недавно Служба безпеки України з посиланням на очільника Василя Малюка повідомила, що вже затримано коригувальника цього удару по Краматорську. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з прилеглими будівлями, тому що від вибухової хвилі, очевидно, постраждало і інші приміщення. Чи є серед них житлові, і чи є куди відселяти цих людей, якщо виникає така потреба?
Так, постраждалих відразу там буквально через декілька хвилин вже всі служби і керівництво адміністрації, я безпосередньо були на місці, і відразу ми нарахували 10 багатоквартирних будинків, але станом на десь першу ночі, вже сьогоднішнього числа 28 Червня було 32 постраждалих будинки. Це дахи і вікна, причому не просто скло вибито, а навіть виворочені рами у вказаних будинках. Відселення людей. Проживали люди там приблизно чверть, ну максимум третина людей проживала в цих будинках. Відселяти, де їм розміщуватись, всі місця передбачені, вони у нас підготовлені заздалегідь, тому що ми в таких умовах вже живемо і готові до будь-яких подій. І, звичайно, є місця, куди відселяти, куди евакуювати за межі області. Це наша перша мета, і ми на цьому наполягаємо, тому що бачимо, що робить ворог, і життя та здоров'я людей, жителів Донеччини не можна гарантувати в жодному місті і населеному пункті. Обстеження будинків триває комунальними службами Краматорської військової адміністрації. Так само з матеріального резерву і області за необхідності будуть виділені додаткові і матеріали, і кошти, і Краматорською громадою. Це йде консервування будинків і вікон, їх відразу ж залагодження, щоб не було проникнення вітра, влаги тощо. І потім вже лагодження дахів, тому що шиферне покриття у більшості з них прийшло в негідність у зв'язку з ударною хвилею. У всьому радіусі, там, а це фактично центр міста, будинків постраждала велика кількість, я їх назвав вже 32, але буде більше, там до 40 будинків, тому що обстеження йде ретельне кожного будинку. Але все необхідне буде надано, допомога людям, евакуація, відразу ж був розгорнутий штаб і військової адміністрації, і штаб на всяк випадок ДСНС, і там, де люди можуть довгостроково перебувати на території міста у відповідних локаціях, і за межі міста так само ми будь-який час готові людей евакуювати зі всіма пропрацьованими логістичними маршрутами, наданням виплат, продуктів харчування тощо. Тобто весь механізм є налагодженим.
Дякую, пане Павле, за таку детальну інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.